Всім мої вітання. Випробування плуга, а також відрізного дискового ножа. Мокровато. Хто що не казав, а диск свою роботу робить хорошо. До речі, якщо я пробував, якщо забивається диск отаким, то плуга тягне наверх, якщо не забивається, то все хорошо. Трохи догрузив плуга, виставив, наче більш-менш підібрав. Ну тут воно брудно і мокровато. Глибини не знаю, але я думаю, там 20 є, може навіть більше. Ну тут воно тут брудно. То я думаю, тут непогано. Отут твердо догрузив. Тут хоч і твердо, ну тут стежка ходили, то бачите, як догрузив, то воно і нормально пішло.
Ну, це таке загоруємо. Дивіться, як рівненько з диском. Тютелька в тютельку, рівно-рівно. Хороша річ диск. Мотоблока не кидає ніде нічого, от виставив в одному положенні і все. Ідеальна точність як уровень. Тут воно твердо, тут ця стежка була. То воно і досить непогано, мені подобається. Тут взагалі вон гірчиця була, вон, вимерзла. До речі, тут твердо. Бачите, тут так з'їжджено, що навіть плуг не сильно хоче брати. Ну це під фрезу, то думаю, буде добре. О, тут, де була гірчиця під сидерат, вона вимерзла, оці морози були. І тут починає лізти мокрець, лупитися, дивіться. О. Якщо її не видерти, який би трактором тако просто лишити, яким би трактор тут не горалося, пальоним МТЗоном і так далі, тут будуть завжди грудки великі. О, це тут, ондо, ондо.
Того я хочу зараз вигорати, хай постоїть. Я думаю, через місяць постоїть, а там далі фрезою пройдемо, та й тут це під картоплю так само. І тут починає, о, тут не було, дивіться, починає як лізти. Тут, тут. Так, ось догрузив плуга, вже закінчив. Стомився, правда, це крутанини більше, але і це треба. Якось так воно мокрувато. Диск залипший. Але думаю, все одно вигорати потрібно. Том фрезою. Догрузив нормально. У мене, правда, нема ніякої железяки тако кинути, якусь маховика, бачив, кидають якусь шестерню. Нема чим догрузити, це так кинув, який є. А по мотоблокові все нормально. Потьоків ніде нічого немає. Все як було, так і є. Зараз покажу, як воно вийшло і що. <clears throat> Тут ще теж колись має ця горати, но це пізніше тут чисто, воно ідеально буде. А тут такий рівчачок та твердувато. Тут така трохи скиба стоїть. Виїжджав, трохи затупав. Не знаю. Ось це воно так. Мотоблок. Чекаю коментарів. Якщо щось не так, можете писати. До нових відео, всім приємного дня.